Ще, друзі, в Епіцентрі обираю садовий вар, хоча читав в інтернеті, що не дуже він допомагає, ну, тим не менше, користуюся до сих пір ним. Дуже багато різних варіантів. Покажу вам. І по цінам вони, от Мічурінка, бачите, по грамовці. Але я буду брати сьогодні ось цей. Подивився просто по відгукам на сайті. Він коштує 33 гривні за 100 грамів. Ось такий. Дві я собі відклав. Є ще різні. Ось такі якісь бальзами, бачите, по цінам. Мічурінка більша, ось така ціна. Форестер, ось він, садовий вар. Є взагалі якісь ось з бджолиним воском. Ціни бачите. Обирать вам. А я на сьогодні собі цей обрав. А, до речі, можна або дві по 100, або одну за 200. 200 грам точніше, і ще й гривню зекономити.